У нас на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, кандидат політичних наук, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник запасу. Вітаю вас, пане Петре.
Доброго дня.
Відповідно, давайте почнемо з третього армійського корпусу, який Росія збирала, збирала по всіх там російських весях, навчала останніми тижнями і ось начебто почала перекидувати на фронт. За різними оцінками, це від 15 до 25 тисяч особового складу. При цьому на озброєнні, ну, як бачать принаймні те, що є на фото, це одні з найсучасніших зразків російської зброї. Виявилося, що вони ще в них залишилися. От як ви вважаєте, на який самий напрямок вони зараз перекидають оці там від 15 до 25 тисяч військових?
Отже, з точки зору здорового глузду вартувало би поборотися за вихід на адміністративні лінії Донеччини. Але разом з тим наш противник має дуже специфічне тактичне і стратегічне мислення. Про збірну Чорнобаївку ми вже говорили нескінченно, це поза межами взагалі логіки і здорового глузду. А в мене є своє поняття, яке я називаю збірний понтон через Сіверський Дінець. На одному місці 5 разів наводити понтон у межах півтори доби, спалити там батальйонну тактичну групу і втратити 73 одиниці техніки, ну насправді треба мати неабиякий воєнний геній. Я, звичайно, жартую. Ну, куди буде кинути це велике угруповання, мені дуже важко сказати. Чи переламає воно хід війни? Думаю, ні. Вони все ж таки буксують. Дійсно, 22-га армія світу зупинила другу армію світу і, на мій погляд, фронт став у точці рівноваги і буде перебувати в ній до того моменту, доки не отримає Україна серйозну західну авіацію.
Скажіть, будь ласка, ми часто чуємо, що Україна просить у наших партнерів сучасні зразки озброєння, літаки F-16, більше хаймерсів, сучасні системи ППО, звичайно ж ПРО. І натомість багато з військових аналітиків вважають, що Україні потрібні в першу чергу танки, саме танки або ж бронетехніка і вантажівки. Навіть умовно старі, бо хаймерси – це, звичайно, добре, але звільняти територію все одно маєш піхота і бронетехніка. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою? Дійсно нам потрібні танки, чи все ж таки ота далекобійна техніка більше?
Я маю свою позицію. Нам потрібно усе. На мій погляд, немає жодного кластеру озброєння, який би ми могли проігнорувати. Чи потрібна бронетехніка, скажімо, М1А1 Абрамс? Звичайно, що потрібно. Чи потрібно якомога більше бронетранспортерів? До речі, у цьому напрямку за останні дні теж є певні хороші новини. Американці поставили, хай не багато, але все ж таки важкі броньовані машини, і їхня унікальність в тому, що вони можуть проходити через мінні поля. Це теж такий певний специфічний Сигнал, що у нас складаються непогані передумови для дуже зважених контрнаступальних дій. Акуратно підходимо до нашого аналізу, але все ж таки скажу словами Вінстона Черчилля: авіація – це кавалерія сучасності. Насправді тотальна перевага у повітрі з можливістю наносити важкі ракетні бомбові удари з повітря, на мій погляд, переламають хід цієї війни. Тому був, є і буду прихильником у першу чергу американської лінійки літаків. На мій погляд, літаки четвертого покоління, які є найбільш масовими у світі, це F-16, їх випущено біля 4400 одиниць і операторами є 24 країни світу. Десь так 24, 36, а то й 56 машин такого класу об'єктивно допоможуть переламувати хід цієї війни. Чи це станеться? Моя версія, що станеться, 100 мільйонів доларів Конгрес виділив для цієї мети. Ленд-ліз запрацює десь пізно на осінь, як тільки вступить у силу новий фінансовий рік в Америці. І думаю, що така техніка до нас прийде.
Ми тут всі в тилу і тому, здається, не зовсім розуміємо, що таке сучасна війна, чи принаймні та війна, яка відбувається зараз в Україні. Відповідно, наше уявлення про війну, скоріш за все, базується на фільмах про Другу світову, фронти, там танкові наступи, танковий захист, піхота піднімається і так далі. Але вона, здається, трохи не такою війна у нас зараз в Україні. Хіба, може, на Донбасі, де є давня лінія зіткнення? Розкажіть, як виглядає сучасна війна? Ну, як це відбувається, той самий наступ чи захист?
Направду, є цілком вашою слушною думкою, що ми живемо десь у наративах старих радянських концепцій. На сьогоднішній день сучасна війна, яка відбувається в Україні, на 95% це є війна артилерії із залученням величезної кількості розвідувальних та ударних дронів. У першу чергу розвідувальних, тобто дрони вичисляють противника, і ми, і вони нас, тобто це взаємний процес, і якомога точніше наносять артилерійські удари. Направду, у частині точності ми випереджаємо їх кратно. Але на превеличезний жаль, у частині кількості артилерійських залпів ми суттєво програємо. Правда, ці їхні артилерійські залпи неймовірно неточно. Умовно, з 10 наших залпів практично 9 досягають своїх цілей, а з їхніх 100 залпів тільки 10. От десь ми і стали у цю точку рівноваги. Коли вона буде порушена, свою концепцію бачення цього я змоделював. Тобто, на мій погляд, авіація допоможе переламати хід війни. Але правда, ми зачепили це вже у цій студії, що територія чи окупованою, чи звільненою вважається тільки тоді, коли нога піхотинця вступила на цю На цю землю. Вважаю, що активна фаза цієї війни, скоріш за все, затихне на осінь, тому що зайдуть дощі, важка техніка, нагадаю, танк це 39-43 тонни, БМП, БТР у межах 12 тонн і так далі по класах техніки, не зможе рухатися ґрунтом, будуть виставлені великі артилерійські вогневі рубежі і все перейде в артилерійські дуелі. І тут ми теж, сподіваюся, будемо мати перевагу, тому що насичується наше військо контрбатарейними засобами американського виробництва, лінійка яких доволі велика. Російська ж Федерація має з цим проблеми. І як тільки на наступний рік прийде знову тепло, найімовірніше, що буде повторний раунд вогневого протиборства, який має закінчитися нашою остаточною перемогою. Хоча прогнози дуже невдячна справа. Раптовий перелом може статися. Звичайно, ми віримо тільки у наш перелом, але і більш затяжна війна, більш ніж на рік, теж може бути об'єктивною реальністю. Маємо зберігати здоровий глузд і готуватися до затяжного протиборства.
Тобто, за вашими оцінками, може бути, що не станеться все ж таки диво, і в Україні війна перейде, ну, саме на зиму, що лінія зіткнення стабілізується, якась активність буде лише навесні. І це будуть наступи також?
Ну, знову ж таки, давайте я підкоригую свою позицію. Диво може статися. Місце для чорного лебедя є завжди. Умовний землетрус десь у районі Уральського хребта під заводом Урал-Вагон, який виробляє танки, може статися. Чому ні? Це можливо. Це можливо. Підтоплення Красноярської гідроелектростанції, до речі, у нульових таке було. Це можливо. Приліт метеорита у Кремль, ну це можливо. Так, я перепрошую, можливо, за такий десь жартівливий тон, але отакі непередбачувані чинники, які по-справжньому можуть переламати хід війни, можуть статися.
Так.
До речі, режим Ніколая Чаушеску в Румунії в 1989 році в грудні обсипався насправді за один день. Він вийшов на площу з промовою, до кінця дня його розстріляли. Це історичний факт. Передумов для цього розстрілу не було, їх ніхто не бачив, але це сталося. Тому щось таке феноменальне може бути. Але давайте погодимося, що робити ставку на непередбачуваний момент, що ось-ось все закінчиться завтра, ну це було б вершиною немудрості. З огляду на те, що московський імперіалізм, саме він, не тільки Путін, а московський імперіалізм б'ється за своє смертельне виживання, і вони добре усвідомлюють, що їх чекає в разі системної і комплексної поразки, ну він без бою не здасться. А металобрухту і м'яса у них ще багато.
Якщо ваша ласка, я ще хочу запитати вас про Крим. Ми вже не тільки починаємо, ну, люди хочуть, щоб події відбувалися швидше, але в будь-якому випадку мені здається, що час думати вже не тільки про Крим і про Донбас, в тому сенсі, що як українська влада має працювати особливо в Криму, бо це автономна республіка, і у нас вже просто під одним з відео, де ми обговорювали цю тему, там справжній, як це називається, ну, батл, скажу таким це словом, відносно того, чи має там бути російська мова, чи не має бути. Тобто, як ви вважаєте, що головне має зробити Україна, коли вона поверне Крим? Максимально залишити все як є, максимально українізувати, ну і так само, як виловлювати, ну, як ставитись до тих, хто, по суті, ну просто влада змінилася і все, ну, за пристосуванців, скажімо так.
Нова українська політична нація народилася. Нагадаємо, що той цивілізаційний баласт, який був підсаджений у наше тіло, бо це баласт, я буду відвертим у своїх судженнях, ще у 30-х роках, коли на місце замурених 8-10 мільйонів холодом українців заселили росіян, оце вони і притягнули до нас руський мір. Сподіваюся, що більша частина з них отверезіє. На мій погляд, повернення Криму можливе тільки воєнним способом. Ніяких дипломатичних аспектів я в цьому напрямку не бачу. Якщо вони і можливі, то тільки виключно із позиції сили і не інакше. Зрештою, до речі, нагадаю, що у нас, українців, є досвід проведення бойової операції у Криму. Маю на увазі 1918 рік, полковник УНР, правда, не без допомоги військ Австро-Угорщини Петро Болбочан здійснив унікальну на той час воєнну операцію щодо повернення Криму до України. На жаль, вона не була повністю успішною і не досягнула своєї кінцевої мети. Отже, моя позиція, можу помилятися, не претендую на істинність. Крим повернеться виключно силою нашої зброї або загрозу силою нашої зброї, тоді, коли московська недоімперія стане на шлях свого кінцевого розчленування. Тому що це мусить статися. Якщо цього не станеться, ми будемо нескінченно загрожені. Єдине, я сповідую концепцію, що це може тривати ще декілька десятиліть.